Да.
О, вітаю, стрім is live. Чи as live. Привіт.
Так, так, все, вже вон там чотирнадцять якихось секунд воно йде. Привіт.
Привіт, вітаю, клас, клас, клас. По-перше, вибачте, будь ласка, за таку якість. Блін, я не можу запустити вже камеру, вже другий раз все зривається, але сьогодні вирішили, що воно зриватися не буде. Коротше, я пишу на старий ноутбук. Е, GoPro моя щось не працює, не знаю, що не працює, але це не привід для того, щоб не, нічого не записувати. Вітаю тебе, десь тижні два, три чи чотири взагалі нічого не писали, і ква-ква-ква. Розкажи, а що там? Що ти, що ти, що ти?
Це, це чайничок Tea Drinker із останніх, <laughs> котрий ви опублікували, він до мене доїхав.
А.
Я просто дуже давно хотів такий собі чайник, бо я, знаєш, скільки я п'ю чай, мені завжди е, щось не подобається.
Дякую. Кажу, що ти робиш.
І от мені потрібен був такий формат через те, що я а, багато чаю п'ю на природі. І кудись, коли я їду в будь-який містяк, я завжди беру з собою чайничок. І типу, от це охерезний формат. Плюс колись я думав, що а, малесенький чайничок ти не нап'єшся. А зараз я розумію, що чим менше чайник, тим більше чаю ти можеш попити різного. Тобто тут ти можеш там якихось десять-дванадцять проливів, і кожна піала в тебе буде а, ексклюзивна. Тобто ти розкриваєш всі грані чаю. Це охерезна тема. А зараз я роблю те, що я дуже полюбляю прогріти чайник, насипати туди пуерчик, потрясти, а потім отак зробити. Це піздець як круто. Це прям оцей запах, це, оцей вайб, він ну, непередаваємий.
Блін, ну, тому що він
І якщо вже залить воду і слить, там буде інакше. Теж буде класно, але не так, як от тут. І тут ти просто хуяк і відпустку, короче, там до, до деревні якоїсь. Ну, типа кайф. <laughs>
взагалі новий, е, взагалі нюхать чай е, теплий в прогрітому чайнику, це взагалі такий кайф. Особ-, особливо особистий такий. Це, це дуже-дуже класна штука, знаю, так.
Да.
Дуже радий, що тобі, дуже радий, що тобі сподобався чайник, бо це така штука, знаєш, це просто ми як такий наш перший, перший
Ну так, ти ж коли, ти ж коли чайники береш, їх ж зараз дуже багато різних буває, ти береш і все одно десь щось, а тут прямо от ти береш кришечку. От я її зараз е, перевертаю, але ми її не чуємо. Тобто немає ніяких зазорів, нічого. Тобто тут настільки, блін, як-то так воно все, блін, ну, кайфово, коротше, дуже кайфово, прям не хочеться його відпускати. Мені дуже подобається. Я зараз як це, так, як мартишка і, і окуляри, коротше, я бігаю з ним везде, його за собою таскаю, дома п'ю з нього, а на роботі теж, коли з дружиною, я теж в ньому наливаю. Тобто я вже чайник побільше щось поки що не беру, мені вистачає, я просто декілька проливів сразу, хоп-хоп, ну, я насолоджуюсь, коротше, кайфую.
Так. Блін, мені дуже приємно. Це просто перша партія така, я не знаю, як сказати, перший, перший, я ж кажу, пробний шар. Це ми, мав, ну, я не знаю, може півроку, може місяців дев'ять, там, почали щось взагалі в цю сторону рухатися. Е, от прийшло сто чайників, тобто двадцять штук, п'ять штук по двадцять штук, тобто п'ять варіантів. Дуже сподіваюся, що буде ще багато дзеншую, сподіваюся, що буде якийсь ісін, але що це? Коротше, воно щось якось потрохи робиться, щось висилається, але тут, е, тут дві форми, які, коротше, вони переплутали розмір. Ну, без варіантів. Коротше, чайники — це кайф, це супер, я вже трошки, трошки, як сказати, пережив це, бо я дуже-дуже хвилювався, що там воно, як воно приїде, бо вони щось показують, щось досилається, приїжджає інше, одне як з чаєм. Дуже, ну, клас, коротше, якщо тобі подобається і подобається людям, це дуже клас. Я знаєш, за що хотів по... Давай ми з тобою вип'ємо.
Давай. Я так вважаю, що, що за чайний фестиваль, бо тільки-тільки ж пройшло.
Мені трошки... Я якраз хотів, так, він коли позавчора закінчився, сьогодні понеділок, а в цей а фестиваль був в суботу. Е, блін, тут така, диви, яка дуже-дуже проста історія. В двадцять першому році була ідея зробити чайний фестиваль в Зеленому театрі. Ми почали потрохи щось там собі накручувати, якісь там плани робити, але цього не сталося. В двадцять першому році якраз в Зеленому театрі на базі гешефта був проведений такий маленький, маленький такий одноденний, ну, мабуть, ярмарок, ну, щось, коротше, назвемо це фестиваль, такий, дуже такий приємний, теплий, назвався він «Чай і пустота», тобто «Чай і порожнеча». Ось, і там було багато нашого одеського народу, і були там, Аркадій Михайлович приїжджав з Херсону, Ден Михайліченко з Херсону, ну, коротше, щось там, були люди не тільки з Херсону, і там, ну, в принципі, було цікаво і класно, ми теж туди приходили, щось там, щось там наливалося, пилося, і, і в принципі, було, було класно. Але от, бач, пройшло три роки, ми всю цю ідею тягали, тягали за собою, і ось е- так зірки на небі так склалися, що з'явилася можливість спробувати зробити перший такий наш маленький фестивальчик під назвою «Чайне море». Я тягаю цю назву, вона мені подобається. Я футболки, ми зробили чай якраз, він вже десь, ну, може, рік тут лежить. Теж, коротше, він так. Ось.
Ну, презентували ви його вчора, правильно?
І
Вчора презентували цей чай.
презентували його так, так, але там теж можна було це все зробити по-іншому. Коротше, питання не про те. Питання про те, що о, Була така ідея зробити чайний фестиваль, чайний ярмарок, чайну якусь таку тусовку, чайний двіж, зробити таке місце, де люди просто можуть там прийти попити чай, познайомитися один з одним, познайомитися з якимись чайними проектами, магазинами, чайними крамницями, чайними і не тільки чайними, і ця вся штука, вона, в принципі, дійсно працює. Ось, і, і як з'ясувалося, тобто прийшли, прийшли люди, і людей було настільки багато, що ми взагалі не очу... В нас, наскільки я розумію, не вистачало стільців і оцих, ну, оцих от е, стільців, як на, як на обкладинці Пуера е, Тиша, там, де Депеш Мод. Тобто народу було настільки багато, настільки е, всі один з одним в, в долю секунди почали якось там собі спілкуватися, пити чайчик, е, блін, музика грає, люди наливають.
Мгм.
Всі чайні магазини, наскільки я розумію, всі просто почали одночасно просто наливати людям чай. От просто, типу, тобто давай.
<laughs> Клас.
Я придбав, придбав спеціально для, для, для феста, придбав отаку от історію, коротше.
Ага, я ж бачив, да. <laughs>
Я придбав таку історію, і ми там з Іваном бігали, коротше, наливали. Він офігенно заварює, офігенно варить, коротше, офігенно приливає, і взагалі це такий, знаєш, мега, мега девайс. Ось, е, три рази йшов дощ, і один раз йшов капець який такий сильний, тобто це трошки збило, як сказати, збило кількість людей, які хотіли приїхати, але не приїхали. Але саму атмосферу це взагалі ніяк не змінило, нічого там. Ну, коротше, я дуже-дуже задоволений, і, в принципі, наскільки я бачу по людях, це і людям це теж сподобалось. Це була дійсно якась така, знаєш, атмосфера такого якогось єднання, класна така штука. Тобто е, всі магазини, які там стояли, чи якісь проекти, які щось, ну, чайне, класне, я всіх знаю, тобто е, вони всі кажуть, що їм теж це все сподобалось. Так що така штука, знаєш, якась така ефемерна така ідея зробити, зробити просто якесь таке магічне, дуже велике колективне чаювання. І ось воно, в принципі, відбувається якраз. Я е, сподіваюся, що у нас вистачить сил зробити ще один. Оцей такий фестиваль, я не знаю, ярмарок, зустріч, тусню, просто якийсь такий кайфний перформанс. Дуже сподіваюся, що вийде в нас десь наприкінці літа. Ну, може так.
Клас.
Дуже, тому що в цей час ми були так, знаєш, це був, я ж кажу, пробний шар, ми взагалі, ну там багато помилок, щось зробили так, щось не так, щось там, щось не те, щось пішло не так, але чай там, повір, він все там виправляє, коротше, це кайфна штука. Там, е, ну, коротше, як на мене, це все вийшло максимально, максимально круто. Ось це е, у дворі наукової бібліотеки в нас тут на Пастера, тобто це великий, великий двір з великими деревами. Ну, от для, там, умовно кажучи, Києва чи Чернігова це взагалі щось незрозуміле, тому що, ну, там в них дійсно якісь великі дерева і дійсно е, там, ну, там якісь, я не знаю, там ліс був, був блін, посаджений в цим, е, у дворі цієї бібліотеки, коротше, але кайфна штука. І все там було зроблено так, як треба. Хто хотів там лежати собі там на якомусь килимі чи там сидіти в креслі, той мог там це зробити. А так взагалі люди просто ходили, хто хотів поїсти, поїв, попив чаю, і тому, коротше, ніштяк. Народу зібралося капець багато. У нас по нашим, по нашим цифірям десь одно, одночасно, е, одночасно десь приблизно двісті людей пили чай.
Крутяк.
Тобто ми отак от порахували. Тобто це, ну, я... І, і ще раз, тобто всі просто наливали. Тобто от така якась така була штука, знаєш, е, ну, коротше, ми не знали, який формат взагалі, як це зробити, але просто люди просто наливали чай. Ну і ми, і ми перші. Так що така. Наступного разу щось будемо, ну я думаю, що зробимо якусь, якісь лекції класні, щось таке. Бо я взагалі, я хотів презентувати футболки «Чайне море», ну от які якраз для фестивалю були зроблені, там де підписано. Але я не зміг вигадати ніякого конкурсу. І сидів і каже в мікрофон, кажуть, типу, в мене є там декілька футболок, я б хотів би якось їх там розіграти, щоб хтось виграв, щоб був якийсь конкурс, але конкурс я не придумав, тому просто підніміть руки, хто хоче футболку. І просто що то штук десять чи скільки там, п'ятнадцять просто так віддав, тому що, ну, це така штука. От такий був настрій, і він, от, оце от якраз настрій цього, цього взагалі, ну, я не знаю, як це сказати, мероприятия такого. Тобто це якраз воно це таке розслаблене, таке класне, веселе, добре, і чайчик, ну, клас.
Крутяк.
Так що так. Люди з дітьми були, і я ж кажу, той лежить, той п'є, щось там продається, ніштяк. І це якраз на базі, чи як сказати, ну, на під, з, з, при безпосередній участі от нашої тридцять дев'ятої от бригади, вони там теж стояли, тра-та-та, то це все як така, знаєш, штука, тобто приємно з корисним, тобто і грошики там збирали, і, і всім класно, коротше, повний, повний просто жуй.
Мгм.
Ось.
Крутяк, дуже круто.
Так що таке.
Це ж таке прям свято-свято, правильно? І настрій, блін, це наступний день по-любому.
Мені дуже сподобалося.
Ти вчора був весь такий вау після фестивалю, кайф, і, ну, ну, блін, правильно, що воно таке вайбове, і є що згадати, і фоточки, і люди, і там нетворкінг, і всі там щось знайомляться.
Я дуже сподобався цього ці штуки.
Це охеренно.
Блін, ну з'ясувалося, що там, я не знаю, відсотків дев'яносто людей, всі вони взагалі один одного знають. З'ясувалося, що люди просто прийшли попити чаю, просто, просто потусякать. Тобто прийшли зі своїми піалами, з якимось... Ну, от така штука, знаєш, коротше, дуже-дуже-дуже близько до ідеального. Тобто, ну от взагалі, от ще трошки, я не знаю що, але може там, знаєш, якась вишенка на торті. І парянч, і все. Тобто, от, ну, мені дуже подобається.
Самовар. <laughs> Самовар ще треба.
Блін, самовар, ну, самовар це класна штука, але, е, е, блін, може і так, але в самоварі просто в нього ж тільки, е, ну, от в мене п'ять літрів води, тобто це мало для того, щоб попити чай. От я не знаю, скільки тут, але думаю, що теж, мабуть, літрів п'ять. Тобто, так що тут, знаєш, типа там зробити один самовар для того, щоб набрати.
Нормально.
Але, коротше, я думаю, що наступного разу, якщо все буде так, як ми хочемо, буде ще більш цікаво і можемо зроб... і може зробимо на два дні таку штуку. Бо вже підходили люди, а давайте ми будемо приймати участь, а давайте ми будемо щось співати, а давайте будемо е- якісь чаші. Коротше, все, що хочеш. Ну, цікаво.
Крутяк.
Робити таку якусь класну таку історію, вона буде... Мені дуже подобається, що це народжується щось таке нове, класне. Я так, ну, хотілося, хотілося б е, вірити в те, що, в те, що так. Щось таке нове, класне, дуже таке душевне, і, і про чайчик, і про людей, і про любов, і про, і про Одесу, і про море, і про, і, і про нас. Бо чайне море — це взагалі це ми. Так що так. От я якраз п'ю цей чай. Так що, ну, мені, в принципі, все сподобалось. І то, що пишуть люди, то, що кажуть люди, то, що там. Дуже, дуже сподіваюся, що ця вся історія, вона якось, якось буде потрохи розвиватися, бо там є куди розвиватися. Ось, так що якось так. І, ну, якісь помилки виправимо і взагалі все зробимо. Ніштяк. Так що це такі.
Я дивився вчора, вчора, позавчора всі ці фоточки ваші, там все, все, репостики, хто кого тегнув, хто там був. Ну, прикольно, так приблизно, знаєш, таку хоп, вже бачиш тебе з цим чайником, як ти в ньому чай заварював, теж там же все це є. <laughs> Так я думав, клас, типу, прикольно.
Це була моя така ідея одразу, просто що я, просто що я нікому не сказав, як це воно буде.
Ну, коротше, дядька, ще раз, якщо б ти там був, ти б там кайфував би стопудово. Тобто це така штука, знаєш, вона там час взагалі по-іншому трошки. Я е, дуже скептично взагалі відношуся до всяких фестивалів, ярмарок, я не знаю, ну, коротше, бо це така, знаєш, якась така штука, типа, ну, ти повинен щось продавати, і тобі треба якось це все, ну, от на всю цю, коротше, покупай, покупай, продавай, продавай, мені це не дуже подобається. А тут просто це, знаєш, це як така просто була штука. Приходьте попити з нами чаю. Хочете щось придбати, добре, не хочете, просто попити чаю.
Мгм.
Капець, я тобі кажу, люди просто як обезьяни, наверное, знаєш.
<chuckles>
Всі такі, блін, якісь подарунки один одному дарять. Ну, коротше, от я ж тобі кажу, ще, от, в принципі, дуже-дуже близько до ідеального. Воно ідеального не буває. Тому я, не, я, чесно кажучи, я не знаю, як, який взагалі, ну, оце як настрій, який вайб на фестивалях, які от зараз були там в Києві, взагалі, як це, як це взагалі відбувається, які там люди, що вони там роблять. Бо я не знаю, але я не знаю як.
Ага, ага.
О, і думаю, що, ну, якщо в них так, також, як, як і було в нас в суботу, то це кайф. <laughs> То я їм теж заздрю. Так що е, це все відбувалося на базі Амальгами, є в нас такий теж маркет такий. Тобто це вони там все там допомагали, проводили, і там є і звук. Тобто, коротше, там можна зробити і виступ музикальних якихось там колективів, і лекції, що хочеш можна зробити. Це ми просто спробували перший раз таку класну таку штуку. Так що я думаю, що через деякий час це буде всеукраїнський фестиваль, потім буде міжнародний, ну а потім цей межгалактичний, якийсь межпланетарний.
Мгм.
Бо кайфна, коротше, історія. Знаєш, такий от чисто такий розслаблений чайний, чайний двіж. Коротше, а так взагалі в цьому чайнику заварювали одразу сто грам чаю. Просто туди плюшку панч і все. Ну, сразу сто грам.
Я бачив, ти блин туда разломал и залил, короче, таку гоп.
І десь, десь проливав, проливів п'ять таких плотних він тримає. І потім я, щоб не паритися, ще один туди, ще одну сотку кидаю, знов заливаю і знов поїхало. Потім, тобто, щоб така штука. І ми там просто ще ходили по людях, які стояли, чайні, не чайні, пофіг, просто їм там наливали. Коротше, кайф. Так що, так що така історія.
Фестивальний чайник вийшов в тебе тепер. Це тепер в тебе буде фе- фестивальний.
Блін, ну взагалі, взагалі тут нема, тут нема просто слова такого чаю, знаєш, такий червоною фарбою, що було написано. Це тільки не, не чай, але я хочу написати чайчик.
<chuckles>
Бо я взагалі, я ж качаю це слово чайчик. Тобто це, ну, чайчик, це, ну, щось, Ми вже, ми вже казали про це.
Ага.
Це щось таке більш, знаєш, більш таке, як на мене, тепле, але чай теж. Так що, отак от. Дуже, дуже сподіваюся, що людям сподобалось. І взагалі, якщо є можливість, от ви ж сьогодні будете це дивитися, пишіть в коментарях, що вийшло так, що не так, що треба змінити, що не треба змінити. Кажіть, будь ласка, це, це така штука. А якщо хтось хоче приймати участь, то я думаю, що десь приблизно, ну, думаю, що у серпні ми це, ну, блін, дуже сподіваюся, що ця штука вийде. Бо всім сподо-, всім, в кого я питав, всім сподобалось. І типу всі хочуть і приймати участь, і просто, коротше, вісякать. І трошки оцей дощ він збив, звісно. Тобто, якщо дощу не було, було б, було б трошки по-іншому. Так що якось так. Якось так. Ще раз кажу, я не був на фестивалях. Ну, і, і, блін, я знаю, там десь там в Чехії проводиться щось велике, об'ємне, могутнє таке. Я не був, не знаю. І в наших фестивалях, які проводив там Тіхаус, не був, не знаю. Як там, на яких там взагалі умовах люди там між собою якось там спілкуються, як вони там наливають чай, за гроші, не за гроші, не знаю. Тут все було якось, от якось так. І, блін, і, ну, коротше, і там були у нас і керамісти, і ювеліри, і люди, і що хочеш. Що, так, небагато народу, але стояло, але всі, всі були свої. Так що от така, <laughs> така ось штука. Така реклама фестиваля, але я дуже, ну, це, блін, коротше, це дуже-дуже класні такі результати, це такі, ну, таке досягнення. Хоча воно все якось так вийшло. Ну і ще й дякуючи моєї, це, як сказати, моєї молодої команді. Тобто там Іван, і Влада, і взагалі вони там класні, там все, все зробили як треба. Я просто дивлюся, в мене напівзакрита, напівзакриті двері, і я дивлюся, як собаки підходять, нюхають і пісять мені на двері.
А, я думав, чаю хоче. <laughs> Нюхайте після, ті
Я не знаю, що хоче, я просто бачу, як вони підходять.
<laughs>
Це просто трошки відволікає. Так що якось так.
А я ж бачу, ага, я ж в суботу теж, <clears throat> ну не теж, а просто в, в суботу проводив е, свій эти, чаювання на світанку.
Ну.
І якраз вийшло, що я можу немножечко там, знаєш, теж на морі, і теж в той самий день трошечки раніше за вас, щось таке, типу.
Так, так, так. Ну ти по факту, по факту, по факту ти нам зараз, по факту ти нам відкрив чайне море, я бачив.
Був трохи присутній, а?
Тобто ти, ти якраз на світанку нам якраз і відкрив чайне море.
Ага.
Ну, тобто так.
Ну, в мене такий був теж, этот, е, у мене зараз, знаєш, іде, як це сказати, Ну, какой-то такий досвід я напрацьовую, бо я ж постійно роблю чаювання тут у себе, ну, в принципі, коли я тільки сюди приїхав, я їх робив на морі пару-тройку разів, але ввечері.
Мгм.
От. А зараз через те, що я сам е, часто п'ю на світанку, как бы, на морі, я вирішив спробувати з людьми. Ну, думав, що ніхто не піде, как бы. Але в перший раз в мене було дев'ять людей, от в другий раз знов записалося дев'ять, але через те, що ночью крапав оцей дощик, короче, мені, я от у четвертий прокинувся воду кипятить, це все, і там декілька людей, там, ну, вони щось вагалися, знаєш, типу, блядь, идти, не идти, як там буде на морі, а вдруг буде грязь, а вдруг буде некомфортно, а буде ли видно це сонце, короче. Я пишу, типа, ну, як хочете, как бы, ну, блін, я йду, а там е, самі вирішують.
Пофіг.
І мене щось там три чи чотири людини відвалилось, але в п'ятерох ми прям гарно і світанок зустріли, і в грязі не сиділи в бруду, как бы все було комфортно, кайфно, і ну і небо, воно ж коли після дощу, воно дуже таке контрастне, і плюс сонце, це таке, бля, червоне зарево, ні один фотоапарат не передасть. Вот.
Я знаю цю штуку, <laughs> я дуже часто
Ну, це просто, це треба просто от дивитися самому, насолоджуватися, пити чайчик. Охеренна тема, і я бачу, що людям це заходить. От. І люди інші. Тобто люди, котрі приходять сюди пити чай, і люди, котрі приходять на світанок, це трошки різні люди, как бы. Ну, і це теж прикольно, знаєш, там.
згоден.
І мені прям заходить ця, ця тема. Зараз же двадцять першого ще от буде цей, е, як он там, літнє сонцестояння, да, і День йоги це двадцять першого, і це субота, коротше, і я так розумію, що треба теж виходити, просто пити чай. Ну, я поки що не вирішив, як воно буде виглядати.
Обов'язково це.
Я, можливо, не буду робити якісь мероприятия, але, але я, наверное, може, приєднаюсь до якоїсь компашки йогів і просто напою їх чаєм, коротше. Ну, щоб таке <laughs> було, знаєш, ну, як-то так.
Ні, ні, це супер взагалі. От і взагалі весь цей, я не знаю, як сказати,
Я тебе не чую. Так, мені більш за все не подобається, коли іде ролик, його монтувати майже неможливо, бо це стрім, просто він зачинений, а потім я його відкрию і всі його будуть бачити. А тут все підвисло.
Опа, все. А зараз спробуємо трошечки почекати. Я дуже вибачаюсь за те, що так сталося, але я закинув ще одне посилання Дмитру, і якщо він зараз під'єднається, то все буде нормально. Коротше, а, нічого я не бачу, щоб хтось під'єднався. А, в Телеграм написав, теж не бачу. Можливо, зник інтернет, можливо, ще щось. А викладемо цей ролик чи ні, тепер я не знаю, але е, мені здається, що це треба робити, бо Дмитро е, розповів все достатньо е, об'ємно про чайний фестиваль. Він дуже крутий, і Дімон, і фестиваль, і люди, котрі оточують. Так що е, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося. На цьому цей ролик будемо завершувати через технічне е, непорозуміння. От, всім чайчик і гарного дня. До побачення, друзі.